Друзі, привіт! Хочеться всім в першу чергу подякувати за ваші круті емоції, за вашу активність, за ваш ресурс, за вашу увагу. От ви дуже великі молодці, зробили перші кроки, попри всі обставини, для самополіпшення і отримання саме того, чого ви заслуговуєте, насправді бажаєте. Ось. Але це ще не все, тому що всі ми живемо у індустріальному ритмі, так, і трошки, може, десь виснажені. Ось. І щоб наші запити скорше реалізовувалися, щоб у нас був на то ресурс. Ми вас запрошуємо і чекаємо на наступних зустрічах у Львові і у мальовничих Карпатах, де є цілюща енергетика, є тиша, є атмосфера тепла і любові, яку дарують і Станіслав Іванович, і Анна Станіславовна, і наші любі організатори. Ви зможете отримати неперевершені результати, відпочити, зцілитися у енергії Карпат. У лоні природи всі запити найскорше виходить вирішувати, тому що ми отримуємо ресурс. Я, наприклад, ось зараз знаходжуся у лісі в Карпатах, в горах. Це я цілий день ходив, дивився дивні місцини, любувався шикарною природою, ось, і я повний ресурсу. Я розумію, що я не даремно, поки їхав в машині, я робив зірочку, яка мене, скажімо так, ще більш пробудила і надала можливість правильно використати ті можливості, які є зараз. Так? Ми не будемо зараз про навчання, про пропрацювання. Я просто вас запрошую. Приїжджайте до нас в Карпати. Будемо раді. До скорої зустрічі.